Всім привіт! Вітаю вас на каналі Смачна кухня. Сьогодні готуємо квашену капусту. У мене 5 кг капусти, я не шуткувала. Ось на таку терку. Вона ще в мене мокра, бо капуста дуже волога. І морква. У мене тут дві морквини на терку для корейської моркви. Що ми будемо робити далі? А далі ми беремо сіль. На 1 кг капусти потрібна 1 столова ложка без гірки. Ось так. Отаких 5 столових ложок в різні місця сипемо, щоб гарно нам капусточка наша промаринувалася, заквасилася. От, в різні місця. Тут у нас 5 столових ложок на 5 кг капусти. Також я даю цукор. На 1 кг капусти йде 1 столова ложка солі і пів столової ложки цукру. От десь так. Цукор даємо зверху теж на сіль. І зараз будемо нашу капусту м'яти, мнути. Капуста в мене ось така соковита. Буде зараз багато юшки, волога. Якщо капуста у вас не дуже соковита, то можете додати 50 або 100 мл дистильованої водички. Ну, або перевареної, або відстояної. <clears throat> Сіль сюди має йти тільки кам'яна. Зараз будемо потрошки вводити моркву. О, з морквою, бачите, вже гарніше стало. Так, все гарно мнемо, виминаємо. Так, все гарно мнемо. От, бачите, рукавиці вже мокрі. Капуста в нас хороша, соковита. Капусту треба вибирати біленьку, таку приплюснутої форми, не видовженої, а приплюснутої. Вона тоді солодша на смак і не має тих всяких дірочок. Вона така щільна є. Так, додаємо ще моркву. Вже можна і всю моркву видати, і ще гарно мнемо десь хвилин 5. Так, тепер, коли ми гарно все вимили, сіль, цукор, моркву з нашою капустою. О, бачите, яка вона в нас гарна. О. Так, ущільняємо її і даємо їй відпочити на хвилин 10-15, щоб вона пустила сік. Потім я покажу, що ми будемо робити. На 10-15 хвилин ми її залишаємо. Пройшло 15 хвилин і наша капуста пустила сік. От дивіться, скільки соку пустила капуста. Так, що ми робимо далі? Так, ми нашу капусточку нам накриваємо дощечкою.
І ставимо зверху гніт. І так вона у нас має стояти 3-5 днів, залежно як у вас вдома, наскільки тепло. Ну, мінімум 3 дні. Ви собі дивитесь потім на смак, яка вона. Так, і кожного ранку ми знімаємо наш оцей гніт. Обов'язково чимось важким треба притиснути. І проколюємо капусту. Все це для того, щоб вона випустила гази. Кожного ранку. Це виходить дуже-дуже смачна капуста. За таким рецептом готувала моя мама, моя баба, бабуся моя. Ця капуста дуже виходить така солодко квашена, дуже-дуже смачна. Всім смачного! І не забуваємо назад ставити на гніт. Все. Всім смачного!